Друзі, вітаю! З вами дослідник Ярослав Сумишин. Коли я розпочав досліджувати свій родовід, то відразу зіштовхнувся з темою військової служби. Наприклад, вам траплявся термін «побілетний солдат»? Дивно звучить, правда? Річ у тому, що багато наших предків, які проживали в Російській імперії другої половини дев'ятнадцятого століття, перебували саме в такому статусі. Отже, що це означає? У тисяча вісімсот сімдесят четвертому році царат запровадив військову реформу і ввів загальну військову повинність, скасувавши рекрутські набори. Був прийнятий відповідний маніфест. Від цього моменту новобранці, як правило, шість років служили строкову службу, а потім дев'ять років перебували в запасі, називаючись побілетними або відпускними солдатами. Вони знаходилися за місцем постійного проживання, як правило, займалися сільським господарством чи ремеслами, але в будь-який момент їх могли відкликати на службу. Тобто, де юре вони залишалися діючими солдатами ще багато років, хоча де-факто мешкали вдома, працювали, одружувалися, ростили дітей і були сповна цивільними людьми, принаймні на ділі. Буквально декілька місяців тому я зробив невеличке відкриття. Виявилося, що мій прапрадід Лука Федорович Шумишин був артилеристом. Про його службу я знав, бо в метриках він неодноразово фігурував як побілетний солдат рядовий. А тут я вперше знайшов запис про його військовий фах. У колонці «Батьки» читаємо: побілетний артилерист Лука Федоров Шумишин и законная жена его Анна Степанова, оба православного віроісповідання. Запис зроблений першого січня тисяча вісімсот вісімдесят третього року, коли вони хрестили сина Петра, брата мого прадіда Леонтія. Лука Шумишин жив у селі Водички Проскурівського повіту Подільської губернії. По батьківській лінії в царській армії служили ще двоє моїх прапрадідів – Василь Гуменюк і Юзик Коваль, тобто всього троє з чотирьох. Декому з дослідників щастить більше, і в метричних записах вони знаходять конкретні назви військових підрозділів, де служили їхні предки. У моєму випадку лише відомо про військову спеціальність Луки Шумишина – артилерист. Звичайно, цього недостатньо, щоб висунути якісь версії щодо місця його можливої служби. Ця тема дуже цікава в контексті вивчення свого родоводу. Якщо пощастить, можна знайти без перебільшення екзотичні факти з біографії предків, а саме про військову спеціальність і місце служби. А це навіть дозволить висунути версії про участь вашого предка у військових походах, війнах і так далі. Погодьтеся, йдеться про непересічні сторінки життєпису. Друзі, нагадую, що я редагую сайт «Хроніки генеалога», де вже є багато цікавих матеріалів. Посилання залишу нижче. Щоб контролювати новинки інтернет-видання, раджу підписатися на телеграм-канал сайту. Можна тут або за посиланням в описі до цього відео.
Отже, продовжимо. Щоб більше зрозуміти специфіку того періоду через призму військової служби, я проаналізував метричні записи Різдво-Богородицької церкви сіл Водички і Климківці. Це одна парафія. Взяв період з тисяча вісімсот вісімдесятого до вісімдесят восьмого років, метрики якого повністю збереглися. Протягом майже десятиліття там проживало двадцять дев'ять побілетних солдатів і вісім відставних, без врахування католиків, яких особливо у Климківцях було чимало. У записах зустрічається один фельдфебель, чотири унтер-офіцери і один єфрейтор, інші військові рядові. На жаль, лише окремі записи містять посилання на підрозділи, де служили побілетні чи відставні солдати. Зокрема, згадуються сорок шостий Дніпровський, Замойський, Уланський Волинський, тридцять четвертий Драгунський, Стародубський і Володимирський полки. Тоді у Водичках і Климківцях мешкало більше тисячі душ, з яких половину становили чоловіки, вірніше особи чоловічої статі, тобто включаючи дітей. Ці цифри хоч приблизні, але дозволяють нам зробити окремі висновки. На той час в українських селах і маленьких містечках побілетні відставні солдати становили своєрідну касту, неофіційний стан. І хоча родини військових, як і самі солдати, перебуваючи в тривалій відпустці, нічим не відрізнялися від селян, проте вони мали абсолютно інший, наскільки видається, особливий, навіть гоноровий статус. Наприклад, у сповідальних відомостях ці сім'ї навіть записувалися в окремий розділ, який йшов відразу за дворянами. Протягом зазначеного часового відрізку в метриках згадується про тридцять сім солдатів, а це становить більше семи відсотків чоловічого населення сіл. Якщо не враховувати дітей і додати католиків, тоді відсоток солдатів значно виросте. Але навіть ці приблизні цифри свідчать про те, що так звана загальна військова повинність, запроваджена в тисяча вісімсот сімдесят четвертому році, не передбачала залучення до служби буквально всіх чоловіків призивного віку. Річ у тому, що тодішня російська армія не потребувала такої великої кількості призовників. Військова реформа Олександра Другого, яку втілював у життя міністр граф Дмитро Мілютін, передбачала насамперед створення сучасної на той час армії, здатної розгорнутися в разі війни. В зв'язку з цим були передбачені всілякі відстрочки і звільнення від служби. І навіть ті, хто підпадав під призов, могли не потрапити до війська. Призовники обиралися жеребкуванням із загальної кількості чоловіків, які підлягали призову. Кого відсіяли, зараховували до державного ополчення, яке скликалося у випадку війни і відігравало допоміжну роль. Також існували своєрідні пільги, визначення тих, хто не підлягав призову. Було встановлено три категорії таких чоловіків. До першої входили єдині сини або внуки в родині, до другої – сини, які були єдиними працездатними в родині, не рахуючи батька. І до третьої – чоловіки, якщо вони були наступними в родині після брата, який служить або служив.
Військові історики сходяться на думці, що реформа графа Мілютіна, попри низку негативних факторів, скажімо, євреїв так і не надали рівні права з іншими призовниками, все-таки стала прогресивним кроком на шляху до утворення боєздатної армії в другої половини дев'ятнадцятого століття. Проте не забуваймо, що для українців та інших поневолених народів російська чи радянська армія завжди була уособленням примусу та поневірянь. Чоловіки мусили на довгі роки покидати свої родини, пересвідчився на власному досвіді, і нерідко гинути за чужі імперські інтереси. Друзі, а ваші предки служили в імперській армії? Пишіть в коментарях, підписуйтеся на YouTube канал. Ми наближаємося до позначки у тисячу підписників. Допоможіть нам здолати цей рубіж, підтримайте україномовний YouTube канал. Побачимось! Па-па!